Присвячена українським поштовикам. В Івано-Франківську погасили новий блок марок. Це продовження серії «Героїчні професії». Нею вшановують людей різних спеціальностей, які працюють для українців та заради перемоги. На погашенні побувала і наша Ольга Бабенко.
Укрпошта представила марки, присвячені героїчним працівникам їхньої компанії. Складається блок з двох зображень.
На цій поштовій марці, на цьому поштовому блоці зображено нашу пересувну машину, яка зразу після звільнення територій нашими Збройними силами України заїжджає і зразу надає послуги. Це є і продукти першої необхідності, це є і пенсія, соціальні різні виплати. Тобто ми чи не не перші надаємо найрізноманітніші послуги.
Тираж блоку марок становить двісті тисяч примірників, які можуть придбати усі охочі.
Номінал цієї марки – це є М, що дорівнює тридцять гривень. І з сьогоднішнього дня, відповідно, дана марка вводиться в обіг і вважається такою, яка дійсна до оплати.
Цей блок марок третій у серії «Героїчні професії». Проте у компанії зазначають, на цьому зупинятися не збираються.